Виконуємо номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника «Алгебра 8» та номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Відомо, що сума х і дробу, чисельник якого 1, знаменник х, дорівнює 9. Знайдіть значення виразу сума х квадрат і дробу, чисельник якого 1, знаменник х квадрат. Приступаємо до виконання. Піднесемо обидві частини нашого рівняння до квадрата. Використаємо формулу квадрат суми, підносимо за формулою. Це буде квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. 9 в квадраті – це 81. Підносимо до квадрата і виконуємо множення. Х і х скорочується, буде додати 2. І тут підносимо чисельник 1 у квадраті – це 1, і знаменник х у квадраті. І тепер переносимо 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо сума х квадрат і дробу, чисельник якого 1, знаменник х квадрат дорівнює 79. Записуємо відповідь 79. Номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника «Алгебра 8» та номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника «Математика 8» виконано.